Ваша думка як народного депутата, як законотворця, що варто зробити зараз з боку парламенту, з боку владних структур, аби от збалансувати ту зовнішню політику, внутрішню політику по відношенню до зовнішньої?
Знаєте, є дуже гарний вислів, що найкраща зовнішня політика – це внутрішня політика держави. І в першу чергу ми повинні стати сильною, цікавою державою для усіх цих можновладних країн, з якими ми намагаємося зараз чомусь заігрувати. А треба вистроювати дуже конструктивний діалог та ставати рівноправним та інтересним для них партнером в першу чергу. Тому я ще раз наголошую, завдання України на сьогоднішній день – це збалансована зовнішня політика, яка полягає в першу чергу в прагматичному нейтралітеті. Це я його так називаю. Ми не повинні грати в політику асиметричних відповідей. Ви розумієте, це крок в нікуди. Ми повинні завжди намагатись використовувати все, що корисне лише для нашої країни. І якщо це треба сьогодні нам налаштувати відносини з США, прекрасно, чудово, але це зовсім не означає, що ми повинні вести, так би мовити, холодну війну з Росією. Навіть США, я ще раз підкреслю, на сьогоднішній день відмовилась від цієї безглуздої політики. З Росією сьогодні весь світ намагається, як мінімум, її дослухатися. Так? А Росія нічого не втрачає від того, що Україна зараз веде таку політику. Так, ну, можливо, вона буде мати роль в глазах соціуму, в глазах всього світу такого собі регіонального диктатора, але вона з цією ролью вже досить давно змирилась. А Україна ризикує втратити дуже вигідного, власне, їй економічного та стратегічного партнера. Тому я вважаю, це моя особиста думка, політика збалансованого нейтралітету – це головне завдання на сьогоднішній день для всього політикуму, який знаходиться при владі. І це єдиний шанс для нашої держави, власне, будувати зовнішню політику в країні.
Це, мабуть, такий собі єдиний шанс все-таки стати нашій державі цікавою і Євросоюзу, і, зокрема, Росії.
Так, але для цього потрібні в першу чергу перебудови і побудова стабільної економічної, політичної системи внутрі нашої держави. Ось тоді ми можемо казати про рівноправне партнерство з усіма країнами світу.
Ну, безпосередньо і роль Верховної Ради тут досить велика, і я бажаю вам успіху у цій законотворчій діяльності щодо просування нашої держави до європейської спільноти.
Безумовно.
І дякую, що завітали до нашої студії.